Вітаю! Незабаром День Святого Валентина. У нас його особливо не святкують, але знаю напевно, що дарують один одному невеликі подаруночки та листівочки з сердечками. І сьогодні ми намалюємо таку листівочку, на якій буде зображено гном із сердечком. Проводимо посередині аркуша горизонтальну лінію. Другу лінію проводимо трошки вище нижнього краю аркуша, сантиметра на 3-4 відступаємо. Між цими двома лініями малюємо овал, звужений донизу, або трикутник із закругленими кутами. Це буде борода гнома. Малюємо широкий ніс, що примикає до цієї центральної лінії. Від верхнього краю листа теж відступаємо 3-4 см і ставимо позначку. Малюємо ковпак. Спочатку трикутник в прямій лінії, а потім трошки хвилясті їх робимо. І об'єднуємо ковпак з бородою майбутньою. Далі від носа проводимо трошки вниз лінії і витираємо ластиком допоміжні лінії, а основні залишаємо. Промалюємо більш ретельно контур бороди. Хто не вміє малювати таку лінію, просто намалюйте хвилясту. Тепер взуття. Проводимо лінію поруч з кінчиком бороди і від неї в правий бік та в лівий бік малюємо напівовали, це будуть черевики гнома. У центрі бороди розміщуємо серце, яке тримає гном. По боках малюємо руки, три пальці і об'єднуємо, три пальці і об'єднуємо. Починаємо працювати з фарбами. Робимо заміс для кольору тіла. Білий, трошки вохри і краплиночку червоного. Все замішуємо і зафарбовуємо ніс та руки. Фон в мене буде світлий зелений. Я взяла зелений, змішала його з білим і тепер зафарбовую повністю аркуш навколо гнома. Ви можете фон зробити будь-якого кольору, який вам більше подобається. Червоним кольором зафарбовуємо ковпак, серце та взуття.
Ковпак в мене буде в білий горошок, а ви можете намалювати будь-який орнамент. Смужку, трикутнички, сердечка. Бороду можна не розфарбовувати, а можна покрити білою фарбою, щоб виправити якісь недоліки, якщо вони є. Такого гнома можна зробити в будь-яких кольорах. Обирайте самі. І можна зробити вітальний напис. До побачення! До нових зустрічей!